Інверторних кондиціонерів, тобто, по суті, цих теплових насосів повітря-повітря теж, як на мене, окупається. Окупається воно по двох причинах. Перша, при порогових температурах, які нам некомфортні, але дуже комфортні для інвертора, ви можете зекономити значні гроші. Тобто, ну, от приклад, це весна пізня, і це от початок осені до середини осені у нас. Що відбувається в цей час з цими інверторними кондиціонерами? От, вони починають температуру повітря, яка некомфортна для нас на вулиці, це 10, 12, там, 14 градусів там, вночі, наприклад, чи вдень, коли вже пізня осінь іде, перетворювати в 23-25 градусів внутрі вашої будівлі. При тому в мене таке враження, що споживання електроенергії майже не відбувається. Тобто дуже рідко я чую, як спрацьовує компресор. От, і в основному це просто відбувається за рахунок нормального вимірювання температур і нормальної роботи приточної витяжної вентиляції, яка забезпечує от такий інверторний, правильний інверторний кондиціонер, так скажемо. От. І тут другий момент. Якщо ви купляєте великий інверторний кондиціонер, в якому немає приточно-витяжної вентиляції, от, є фішка перша, то, що він сам перемішує повітря у вас в приміщенні. Другий момент, вам треба все ж таки купити витяжну приточну вентиляцію з датчиками. Тобто є такі теж агрегати, які дозволяють це зробити. Тим більше, що вони є ще з теплообмінниками. Коли воздух, який з приміщення витікає, передає тепло в повітрю, яке заходить в цей час назад. Я на це звертаю вашу увагу, тому що є ще от Сергій Борисович Постолака, з ним і був ветер про його експерименти з 12 вольтами. Я переходив у себе на 12-вольтову систему, яку, до речі, він відмовився, да, через деякий час. Але він примусив мене звернути на цю увагу і обов'язково в порадах вам про це сказати. От. А знову ж таки, давайте, от як вибудовую свою зараз стратегію, буду повторювати, як мені мій друг Максик радить. Перше. От мінімальний набор, це дві сонячних панелі по 400 Вт кожна, і до нього 800 ваттний цей грідовське EcoFlow. Хочу звернути увагу ще на одного мого старого знайомого, пана Валентина, от, який на сторінці в FB EcoFlow розповідає про свій досвід перепрограмування цих от грідівських інверторів від EcoFlow. Це дуже цікавий досвід. От, Валік, я забув твою фамілію, вибачте, я потім подивлюся. От. І чому я його знаю? Тому що він свого часу ходив до мене на лекції з нафтогазової промисловості. Зараз от я от бачу, як він оце робить. Ну, дуже крутий чувак, і от я вам дуже раджу на FB-сторінку EcoFlow зайти, Україна, і подивитися, що він там про це пише. Наприклад, у нього там одна із таких речей, що якщо ви хочете собі здешевити ситуацію Європи купити, то різниці між 600 ваттом і 800 ваттом насправді немає, там тільки в програмних речах. Да? Тобто перепрошити, і у вас 800 Вт буде. Вот. Окупність я вам вже сказав. Різниця 1953 кВт і 450, ну це, ну, різниця в 4 рази. Тобто, фактично, це відповідає моєму розумінню, що от тільки там вночі, коли камери вмикаються з прожекторами, а вони теж вмикаються тільки тоді, коли там у мене датчик стоїть, от, руху там і так далі. От, воно спрацьовує, там сервер підключається, щось записує. Тобто холодильник, я вже про це вам казав, що він насправді працює дуже рідко, включається навіть взимку. От, ну і трохи навіть підігріває приміщення. От все от у мене в голові сошлося. Тобто це економить гроші. Друге місце по економленню грошей — це використання теплових насосів повітря-повітря і використання систем притяжної витяжної вентиляції з теплообмінниками. Це теж економить гроші вам назавжди. Це, по-перше, і саме головне, що це підвищує комфорт, коли ви, ну, просто живете. Комфорт з екофлошною системою PowerStream настільки великий, що ви не помічаєте, як от воно от працює. Комфорт з цими інверторними кондиціонерами дуже великий, тому що, знову ж таки, це все заряджено до вашої розетки, вам не треба цим чим керувати. Вот. Ну і саме головне, що, звичайно, коли у вас це керується там з смартфону, що це не знаходиться в якихось там, ну, як це правильно сказати, ну, в одному как бы місті, да, то есть і ти спокійненько там береш і нажимаєш собі там на кондиціонерчик, і там раз, вот он включився, да, то есть запрацював. Вот, показав тобі там температуру там, і так далі, тому подібне. Вот. Раз ти його виключив, да, то есть, ну, воно все дуже зручно. То есть, це сучасно і нормально це все працює. Це не обов'язково EcoFlow, це